От кабінет хімії, ну.
Ваш рідненький, да?
Да. Тоді там при вас він там Віктор Григорович, мов хто ж його дай його. Тут ціле це крило, вагова.
Лабораторія. Що це за апарат?
Аналітичні ваги. Можна одважити точно до п'ятого знаку. Препараторська наша.
Ну тут така атмосфера, тут треба знімати фільми про минуле.
Приходили, оце ж як виставку там Маценко тісто, вони прийшли, проведу екскурсію. Ми тут дві години ходили, то вони вражені були. Кажуть, це історична будівля, тут треба екскурсії проводити, отак. Фільми можна зняти. Да?
Ну, така атмосфера, тут <laughs> все як.
Да.
Як вроді би тут годину назад люди були.
Як так. В принципі, як отак фільм про апокаліпсис, знав, там що типу, людство пропало, різко, все осталось.
Да, да.
Так ми частенько зайдемо, хоч трошки колбочки всякі. Сушильна шафа, муфільна піч.
А, це тут можна випалювати невеличкі ці.
Можна, да, можна, в принципі.
А що то?
Ото дозиметри. Ні, це якісь. Ні, дозиметри. Ні, це проби гру... повітря брати, це ось кис... ґрунту кислотність можна взяти. Да? От я себе посадив лохину, а їм треба ґрунт кислий. Можна взяти, перевірити пробу. Це у нас ось дозиметри. Ну, воно то не діюче, індивідуальне, да? От можна ходити. Проволочка показує там це, це. На світло треба. Це колись мені подарували. Студенти.
Що реально це вимірює?
Да? А це індивідуальний дозиметр. Скільки радіації на хватас показує.
Так, ну, в смислі, скільки тут зараз?
Ну, от ви сходите, скільки, да, скільки він от показує, на які в якому цьому.
Ну, показує зараз одинадцять.
Ну, цікаве, цікаве, да, життя. Коли відкрили екологію, ну, це ж дозиметр не діючий, а Віктор Григорович попросив у зв'язку діючий дозиметр. Приніс, включив тільки хлопа, і радіація показується, оксид урану лежав. Тут.
Угу.
А раніше, раніше використовували у фарбу художники оксид урану.
І зразу показало.
І зразу хлопан каже, а чого я такий лисий? А ну он, під, під радіацією ходив все життя.
Приїхали бігом, там забрали.
Спеціальні парти, що це?
А оце був в КАДі така система оцінювання, це в дев'яностих роках модно було, да? Там перфокарта, нажимаєш там відповідь якусь, і воно тоді оцінку ставить. Модна штука, такий, така бандура до нього. Перфокарти спеціально. Це як тестування проводить. Зараз на комп'ютері провести, а тоді ж комп'ютері не було, то от, от. Це Григорович собі зробив сейф, коли дали йому комп'ютер, щоб його не, не, ніхто не свистив, він зварив собі сейф, тут комп'ютер тоді стояв.
Це які часи були?
Це вже пройшов дві тисячі п'ятий, мабуть, чи який.
Це плівки якісь.
А діафільми раніше ж. Зараз зайшов в Google.
Це історія, це вже музей.
Це музей, да.
Ось коробочка така. Це навіть сама ця коробка, це вже музейний експонат.
Там же там, ну така їм років вже вони, оце ж узяти, от роздатковий матеріал, да? Показати. Що це у нас тут якийсь? Мінерал ось якийсь.
Угу.
Там підписано, який циферка стоїть. Збоку десь должно бути.
Ага, три.
Три, да? Сірний, сірний колчедан. Як, де ти так ось? Мра, мармур, да?
А ну, дайте мармур подивлюсь.
Де, де? Ось мармур.
Я як людина, яка займається каменем.
Да.
Угу. Ну, тут різний він прям.
Так. шістдесят дев'ятий рік.
В кожному, не в кожному музеї отримаєш такі емоції.
А.